Двоє загиблих та п'ять понівечених машин – такий результат Д Т П, що сталося на околиці Івано-Франківська. За словами свідків, усе через пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. Посеред траси його збила багатотонна фура.
Каже, що не помітив, він перебігав з цієї сторони на цю сторону чомусь і каже, не, а їхав в цьому крайньому ряду, в правий не, не мав можливості, бо машини були в правому ряді, не мав можливості маневру, почав виляти, і так він чоловіка зачепив правою стороною.
Від удару чоловіка відкинуло на зустрічну смугу. Аби постраждалого не розчавили інші автівки, автошлях перекрив лісовоз, в якого буквально за кілька хвилин врізався старенький ВАЗ. Інший водій мікроавтобуса «Мерседес» став об'їздити лісовоза і врізався у Деу Матіз.
Е, Водій е, Део Матіз е, не, не зорієнтувався в обстановці, яка склалася на проїжджій частині, в'їхав е, в автомобіль, який їх- виїхав на його смугу руху. Він за- загинув на місці. Люди його витягнули з автомобіля, е, почали надавати першу медичну допомогу, але, на жаль, швидка, коли приїхала, тільки констатувала смерть.
Пішохід невдовзі також помер в кареті швидкої. Чоловіку було тридцять сім. Міліцію розпочали одразу два кримінальних провадження за фактом зіткнення фури з пішоходом та за фактом лобового зіткнення «Мерседеса» з «Матісом».